Привіт усім! Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз, я зі Львова. Я живу в Італії багато років, дуже багато років, 30 років. Мені аж страшно, що я так вже в Італії багато живу. Я себе почуваю італійка, я себе не почуваю, українка себе трохи почуваю. Ну, може, десь 80% я себе почуваю українка і 20 італійка. Тому що все-таки все перестроїлося по-італійськи. І кухня по-італійськи. І я живу в Тоскані. Зараз я прийду до хати і я буду варити бульйон. Бульйон багато людей не знає. В Італії варуть бульйон і теж дуже люблять бульйон з курки. В Україні колись давно ми варили тільки з курки і баста. А тут варять такий італійський бульйон, він набагато такий, знаєте, більше насичений, більше м'яса тут дають, беруть велику каструлю і обов'язково, обов'язково треба додавати волове м'ясо. І не тільки, треба додавати навіть кости такі волові, всякі кости. Ви розумієте? І я зараз так буду по-італійськи варити, він мені дуже сильно сподобався. Я курку не знайшла таку, яку я хотіла. Я хотіла знайти курку, кури є. Але кури такі, знаєте, дешеві є за кілограм там 3, 3,90, 3,80. Я боюся таку курку брати, бо ті кури, ви би як побачили, як вони ростуть, в яких вони умовах ростуть, ви би ніколи пізніше вже ту курку не купляли і би її не їли. Таку дорожчу трошки курку я не знайшла. Я була в одному, в другому магазині, я вже була ввечері, я не знайшла. Я купила пів капони. Капони, хто живе в Італії, так само, напевне, знає, тому що капони – це дуже м'ясо, дуже сильно смачне, дуже сильно пахне, і воно дороге набагато. Але чому воно дороге? Тому що воно дуже, його готують на свята. Тому що, що таке капоне? Капоне – це молодесенький когутик, який не досяг ще сексуального свого життя. Його каструють до 2 місяців, малесенького когутика каструють до 2 місяців, і тоді він починає рости, не думає про курок, не бігає за курками, і він тоді, в нього метаболізм підвищується, і він дуже багато, м'ясо в нього дуже смачне. Він тоді багато їсть, жиром цей обростає, і він тоді дуже-дуже пахне в м'ясі, ну, зовсім він пахне, він м'ясо дуже таке, знаєте, тенеро, як сказати вам, таке м'ягесеньке, дуже смачне пахуче м'ясо в нього є. І от я купила того пів капона, пів капоне, капоне називається. І ще хотіла курку купити, ну, коротше, на другий раз. Бо я хочу зварити таку велику каструлю бульйону, таку велику, знаєте, щоб було на 3 дні. І купила два куски волового м'яса, кости теж не знайшла, вже розібрали. Хотіла такі голі кости купити волові, теж я їх не знайшла. Там всякі хрящики такі, я теж дуже люблю.
На бульйон в Італії обов'язково, обов'язково дають сидано, має бути. Сидано, карота, сельдерей, морква. Петрушка я не знаю. Напевно, в них так, вони так не зациклені сильно, щоб давати петрушку, так як в нас. Я дам петрушку, я маю. Обов'язково, мені подобається. Пахучий перець тут в Італії я не знайшла. Я от скільки я вже дивлюся по супермаркетах, треба піти мені в український магазин і запитатися в нас тут в Матрьошку. Така, у нас такий в Італії, по цілій Італії є такий магазин, який називається Матрьошка. Але Матрьошка — це москальський, правда? А чому вони, ну, ще колись так назвали, може, тепер будуть вже по-інакшому називати. Коротше, і продається там такі всякі українські продукти, і, може, я цей пахучий перець даю, бо він добре йде, я пам'ятаю. І дають ще в Італії один малесенький помідорчик, якщо ви маєте свіжий помідорчик. Я помідорчик не маю, я не буду давати помідорчика. Що я хотіла сказати? Ну от такий бульйон варуть. Обов'язково, обов'язково має бути не так, як в нас. Колись за Радянського Союзу як в нас варили? Курка і все. Курка, там давали пів курку чи цілу курку. В основному цілу курку варили і таку каструлю, і тільки курка була, і більше нічого. А тут наоборот, тут дають такий наваристий, дають ще й волове м'ясо. І воно теж набагато-набагато смачніше, ви знаєте. Воно таке. А, ще основне, ще основне, секрет, щоб був смачний бульйон, русіл колись говорили, навіть на Львівщині русіл казали. Знаєте, ви, зараз я вам скажу. Оцей бульйон м'ясний, щоб він був смачний, треба його кидати в холодну воду. Бо люди не знають, чи в холодну, чи в горячу кидати. Я вже тут слухала 100 раз багато таких, по телевізору у нас показують італійських поварів, бо в нас саме настоящий італійський повар, який розуміється в їді, це їх мужчина. У нас мужчини в Італії готують їсти. Настоящі поварі — це мужчини в Італії, а не жінки. І треба, що я хотіла сказати? Треба м'ясо кидати в холодну воду, тоді воно весь смак з м'яса, запах, пахуче м'ясо, вам все вийде в бульйон. Якщо ви хочете м'ясо їсти, відварене м'ясо, деколи треба, от хочу відварене м'ясо, бо мені там м'ясо треба на блінчики, мені треба на то м'ясо, мені якісь вареники, пироги треба робити. Якщо вам потрібно відварене м'ясо, кидайте його в горячу воду, в кип'яток. Тоді м'ясо зразу стиснеться ось так, і весь смак, запах, вся пахучість того м'яса залишиться всередині. Отак, воно, знаєте, як м'ясо, воно таке, а пізніше кинете в гарячу воду, воно так стискається, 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 таке маленьке робиться. І всі соки залишаються всередині пахучі.
Запам'ятали ви, якщо бульйон, то кидайте в холодну воду. Якщо ви хочете відварене м'ясо, кидайте в горячу воду. Але от є такий негативний момент, коли, наприклад, от я теж не люблю, якщо, наприклад, в каструлі пізніше лишається оця, знаєте, його то м'ясо мочи не мочи, треба зараз ще намочити. Мочи не мочи, але воно завжди кров виходить. Як воно вам закипить, тоді каструля така, знаєте, нечиста, як вам сказати, кругом така осадок такий той з крові, така брудна вода виходить. Як я буду робити? Я буду так, доведу до температуру, кидаю в холодну воду м'ясо, довожу до 60 градусів, до 60, саме найбільше до 70, навіть 70 вже не треба, до таку, знаєте, досить гарячу воду, 60-70 градусів, не більше, не більше, бо воно вже пізніше отак вам стиснеться, і пізніше смак буде несмачний. 60 градусів. І тоді я це м'ясо витягаю, ще раз його помию, сполочу, каструлю помию, ту воду вилию. А друга каструля у мене вже готова є з горячою водою. Але така сама температура, не з горячою водою, ну така сама температура 40 може бути, вже така, знаєте, трошки підігріла, підігріта вода. І я то м'ясо гарне, помите, чистеньке, кидаю знову в чисту воду. Але не дай Боже, щоб ви не забули і щоб вам не закипіла ця вода. Бо пізніше, як вона закипить, ще раз вам говорю, воно стиснеться докупи, то м'ясо, і пізніше вам бульйон не буде пахучий. Ось так. Бульйон я дуже люблю, мені вже ось бракує от зупи, бульйон, ввечері хочеться. І в Італії їдять з макарончиком таким всяким. І тут всякий макарон є і дуже якісний, дуже сильно смачний. І може бути він на яйцях, може бути він без яєць, може бути дрібненький. А знаєте, що я ще хочу попробувати? Як воно називається? Я їла, там люди їдять, як воно, страчателля така називається. Отаке я хочу попробувати, воно дуже добре. Як мені лишиться чи не лишиться, ну все одно треба бульйону багато. Знаєте, як зробити ще? Взяти тарілку, вибити три яйця, збити, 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 дати багато парміджану туди в середину, муки не треба давати, тільки яйце і парміджано. Багато, ну як багато. Ну, три яйця, там вам дати, напевно, 100, може 180 грам того парміджану. Збити, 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 гарно, гарно збити. І тоді так по чуть-чуть в бульйон виливати і так махати ложкою чи вилкою, вилкою так. Махати, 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 махати. І воно, то яйце з тим парміджаном, воно починає, знаєте, так набухати, починає так, такі, ну, воно не росте, то не, бо там муки нема, а воно таке, знаєте, такий, багато такого, така страчателля виходить. І воно дуже смачне, по-перше. І я думаю, що воно дуже протеїнів тут багато є, тому що бульйон — це є протеїни, Пізніше парміджано — це великі протеїни, і яйця дуже протеїни. Я багато років не їла м'яса тут в Італії, бо в нас, я в Італії дуже прислухаюся до всяких лікарів, які говорять, і до такі передачі розумні. Я щось в хаті роблю і слухаю, що лікарі розказують. І в нас от багато років назад, ну як багато років, з 10 років назад дуже були проти того м'яса, бо там багато антибіотиків, і ті ну, кури, само собою, ну, але червоне м'ясо я взагалі не їм. Я взагалі червоне м'ясо не їм, бо в нас червоне м'ясо, лікарі дуже критикують червоне м'ясо, іменно від червоного м'яса починає людина захворювати на оті самі важливі хвороби, ті от, що кидаються на букву Р. Страшно аж говорити. І що я хотіла? Я не їла багато м'яса, багато років. Я більше їла протеїнів, я брала фасолі, лігумі всякі, чечевицю. Оце все я дуже багато їла. І от риби я мало їм, мені треба більше рибу їсти. Але тепер я вже починаю трохи більше їсти м'яса, тому що м'ясо треба їсти. У нас тепер вже обов'язково на етикетках написано, що там, наприклад, курка не була, не давали їй ніяких антибіотиків, росла без антибіотиків, не їла там всяких такої, ну, тих шкідливих, тої пшениці, тої, як вона називається, ну, то ж кукурузи отакої недоброї, нездорової. Здорову їду їла і саме основне, що гуляла на вулиці курка оця. На відкритому повітрі вона ходила. І так само свині, це все решту. В нас все вже тепер по закону має бути написано. А там, де нічого не написано, там означає, що ті кури бідні, вони так жили в такій клітці. І в тій клітці було 5 метрів квадратних, і вони їх там 15-20 штук, і там деякі вмирають. І ви бачили такі всякі фільми по телевізору показують, і ті кури без світла зовсім. У них там світле, таке, знаєте, світло, штучне світло їм дають там, вони такого світа Божого не бачать, не бачать на вулиці денного світла ніколи. Вони там живуть дуже інтенсивно, їх годують, і їх тоді продають. Та курка коштує дуже мало, тому що вона, я не знаю, за 2 місяці вона вже набирається жиру, вона набирає, вона вже повністю для вагу вона набрала, її продають. Я таких кур дуже боюся. І в нас тепер м'ясо стало набагато здоровше, бо можна вже вибрати, і людина вже знає, де добре купляти, а де не добре купляти. Я не розумію таких людей, які тішаться, купили велику курку, заплатили 3 євро, і вони тішаться, що є багато що їсти.
І бульйону багато є, і м'яса є багато. Я таких продуктів дуже сильно боюся, бо ми є то, що ми їмо. Ви розумієте? Це от запихати що-небудь в середину, а пізніше думаєш, звідки в мене то взялося, чому я на то хвора, чому мене там болить, чому мене то, чому мене те. Пізніше задаєш собі питання, а воно все від їди є. Тому що ми є то, що ми їмо. Ви розумієте, щоб якусь енергію мати, щоб гарно, нормально виглядати, щоб бути психологічно здоровою, тобі треба здорово їсти. І треба мало їсти, дорогесенькі мої. Я теж вже стараюся мало їсти. І я солодкого майже не їм, можу зірватися там, знаєте, один раз в 3 місяці, або щось новеньке я хочу попробувати, як я десь в подорожі, наприклад, подивлюся щось нове, я хочу попробувати. А так я солодкого мене не інтересує, мене не тягне. Я можу йти, заходити в магазин, от, наприклад, кондитерський магазин який-небудь. Я спокійно, спокійно переходжу біля всіх тортів, біля всіх пирожен. Я на це все дивлюся, і я розумію, і мене не тягне на це. Я навіть якщо я би купила, з'їла, я навіть великого задоволення не получаю. Бувало таке, от купила і з'їла, і думаю, ну для чого то я з'їла? Я навіть задоволення ніякого не получила. Ви розумієте? Людина просто відвикає такого їсти. Що я хотіла сказати? Що от зараз я хочу трошки, о, зима, зараз хочеться такого і відвареного м'яса багато, ну, з'їсти. Хотіла я зварити таку велику каструлю того бульйону, але вже як є, так є. Коротше, м'ясо купила таке, на другий раз мені треба краще приготуватися і купити щось таке більше, таку курку якусь поважну. Один раз я побачила, знайшла була таку гарну велику жовту курку. По ціні, це жовта чи вона біла, це не по тому, як вона виглядає, а по ціні. Тому що є кури, які коштують дешево, а є курка, яка коштує дорожче. Раз та курка дорожче коштує, значить, є причина. <laughs> Значить, вона їла краще, значить, їй по вулиці вона гуляла, вона трохи траву їла, там пісок, камінчики і це все решту. І така курка, вона більше здоровша на здоров'я. І ось так. І треба ще одне, що мені треба себе просто заставляти один раз в тиждень їсти рибу. Рибу один раз, хоча б два рази в тиждень. Ви знаєте, я як приїхала в Італію, там на першій моїй роботі мені сказали, ну, ми не любимо, ну, старша людина там була, каже, я не люблю рибу, я для тебе буду купляти. І мені один раз в тиждень купляли оту орату, да, кожного четверга. Бо за продуктами тоді в четвер, я пам'ятаю, їздили. І мені купляли тільки для мене одну орату. Ви можете собі представити? Я здивувалася, як так можна не любити м'ясо, не любити рибу. А от тепер до мене таке прийшло, я рибу не цей, от не хочу і все. Ну, якщо би зготувала вже там, знаєте, або десь чи в ресторані, чи десь я би їла. А так от самі купляти, це все чистити, смердіти, ну.
Зараз я знайшла курку готову, таку, дуже смачні кури в нас отут продають. Так само дуже сильно смачна курка. Називається кампезе. Курка кампезе. Кампо — це означає поле. Курка, ціла курка коштує 8,50, 8 євро 50. Там в супермаркеті продають ті кури. Є курка 8,50 і є курка, називається, як вона називається? Pollo aromatico, erbe aromatiche, pollo alla grill, alla grill, aromatico, aromatizzato, щось таке от. Коротше, alla grill. І ця курка за ціла, вони по штуках продають, не за кілограм, а просто штука, штука, там кури всі одинакові. І та курка коштує, не знаю, 4,50. Я завжди не бачила, що то чомусь чи не продавалося, чи що колись. І оці кури кампезе, ті, що на полі, я їх не бачу. Я купляла такі нормальні. Я один раз ту курку, другий раз купила, та вона ніяка, вона просто не смачна. А тепер, як попробувала оцю другу купити, кампезе, що вона написано кампезе, та вона така смачна, та там навіть саме м'ясо, оце, як воно називається, то філе, грудинка оця, та та грудинка, вона смачна. От сама пісна грудинка, вона сама смачна грудинка, тому що м'ясо смачне. Якщо курка сама не смачна, там додавай, не додавай всяких спецій, всяких травів, вона все одно буде ніяка. І от один раз я купляю в тиждень, та не фісо, але вже десь, може, четвертий раз я купила ту курку, і ми ту курку 2 дні їмо. Тому що вона дуже велика і там дуже багато є що їсти. Я саме найбільше це крила люблю в курці їсти, шию, крила і дупу. Дупу, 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 дупу. Там, де жиру, так трошки під низом і все. А мій компаньйон їсть оці от стегна, а пізніше вже залишається, як називається, м'якоть оця, називається, ну, це саме сухе оце м'ясо, грудинка оця, грудинка. І тоді грудинку вже, а грудинку можна по-різному. Ти можеш вже от порізати на кусочки, додати до інсалати, до чого-небудь, з капустою, навіть до зупи кинути. Коротше, де кинеш, так кинеш, тільки на кусочки порізати, і вже можна її їсти. І ось такі у мене, я от сьогодні зранку теж слухала лікарку українську, не українську, а з Больцано лікарку, вона родом з Больцано, вони там лайв вели з одною, ще з одною такою докторисою, розказували про м'ясо, і м'ясо треба їсти, тому що оті протеїни ви не знайдете Протеїни інакші в м'ясі тваринного походження, ніж в м'ясі рослинного походження. Рослинного походження, ви знаєте, це фасоля, це от всякі ці от чичі, що там, лентіки. О, лентіки треба мені частіше готувати, я вже щось забула. Колись завжди готувала ті лентіки, чичі завжди. Тепер щось забуваю. І ось так. Дорогенькі мої, отака м'ясо треба їсти. Зараз звару той бульйон. І пізніше ми будемо з макарончиком їсти, будемо їсти з такими тими маленькими тими пельменчиками, як вони називаються, там наповнені таким м'ясом. Ну, коротше, а навіть без нічого. Знаєте, я ввечері навіть люблю, мій італієць не знає, вони так, мій італієць, мій компаньо італійський, вони так, в Італії так їдять, не їдять бульйон разом з м'ясом. Вони так, бульйон з макарончиком, а пізніше ту курку їдять з вердурою окремо. Курка з якимись овочами, чи свіжими, з вареними, ліпше з вареними, бо варене тут, варене тут, воно ліпше йде. А от взяти того бульйону і дрібненько нарізати того м'яса відвареного в середину, і все. І не треба ні макарону, якщо ви не хочете, ні макарону не треба, нічого. Але вони парміджану дають. От вони ще дають парміджану. Отак бульйон вони їдять, той розсіл. Макарон. А, і ще одне основне, що вони завжди, завжди макарон варуть в бульйоні. Наприклад, вас двоє є, так? Ви зварили одну каструлю велику бульйону з тим, з м'ясом таким, так? Вони беруть ввечері, вже як зварили на другий день, наприклад, ви сьогодні зварили ввечері на другий день, вони то відсіджують, той весь жир відсіджують зверху, пропускають, викидають ті всі, що там той петрушка, там якась морква лишається, вони чистенькі-чистенькі. Пізніше на другий день, як ви хочете його їсти, вони набирають, беруть таку черпак, гринку, таку миску, таку велику, вони його підігрівають і обов'язково, обов'язково, обов'язково макарончик, який би ви там не хотіли, чи домашній тут ніхто вже не робить, але купляють і кидають варити там в бульйоні. Він повинен варитися в бульйоні, в бульйоні. Не окремо на воді, так як колись ми. Колись ми так, цей, моя мама, як приїхала тут в Італію, ще на самому початку, вона так здивувала, я кажу: «Мама, дивися, — кажу, — тут макарон домашній на лазанью, на тортелі, на пироги, на вареники роблять тільки-тільки на самих яйцях. Тут води не додають. Я знаю, кілограм муки там дають 6, 8, 10 яєчок, і воно зовсім не тверде. І не додають муки, води зовсім.
А моя мама каже: «Дивись, які ми були дурні, і яєць так було багато колись в селі, і продавалися на базарі. Колись яєць було взагалі багато всюди». І моя мама каже, і яєчка були, так було завжди. І ми завжди давали одне або два яйця, бо боялися, щоб тверде не було. Я пам'ятаю, як я була мала, як я була ще молода в Україні, ну, там мала 15-18 років, казали, там одне яйце, не знаю, два, може, саме найбільше давали. Але не треба давати три-чотири, та ні, тому що тісто буде тверде. Так колись говорили, ви собі можете представити, як часи міняються. І ось так. Так що дякую, що ви мене послухали. Дякую, що ви зі мною побули. Мені дуже приємно. Пишіть, що ви думаєте, який ви бульйон варите. Може, в Україні вже теж змінилося, привезли нові рецепти з Італії, бо люди всюди їздять, всюди бачать, як роблять. І може вже так само до бульйон варуть з курки і дають так само у волове м'ясо. Волове, ну, свине, волове м'ясо і обов'язково з кісточкою, дорогесенькі мої. Обов'язково має бути кісточка. З кісточкою має бути. Ось так. Пишіть, звідки ви є, як вас звати, звідки ви дивитеся на мене, на мої відео. Всім вам теплий привіт з Італії. У нас сьогодні дощик, я перший раз шапочку взяла, я в шапочці буду завжди тепер ввечері ходити, і в мене ніколи насмарку не буде, ніколи не буде. В голову треба отут тепленько, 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 і все. Насмарку ніколи не буде. Як ви будете голову мати, це навіть красиво, а чому? Не думайте, скільки я бачу, у Львові ходять холодно, ну, холодно, вітер дує, там, і вони всі ходять без шапки. Ви що, думаєте, що ви, як ви будете без шапки, ви будете красивіші? Це ж зима, все одно, чи ти в шапці, чи ти без шапки. Це все одно красиво є, тому що зима, нема нічого тут такого странного. Здоров'я, терпіння вам усім, дорогенькі мої українці, миру, спокійної ночі вам. Обнімаю вас всіх, цілую і побачимося дуже-дуже скоро. З вами була Анна зі Львова, яка живе в Тоскані, в центральній Італії. До скорої зустрічі!